Навіть через сім десятків років одна згадка про події Великої Вітчизняної війни викликає в них сльози. Свій непростий фронтовий шлях пригадує ветеран Сергій Павленчик. На війну чоловік пішов ще юнаком, служив в піхоті. Однак відсвяткувати капітуляцію Німеччини разом зі своїми однополчанами Сергію Павленчику не вдалося.
Не дійшов я до Берліна за Одером, значить, мене так поранило, що вже винесли мене друзі, значить, на плечах. Трижди ранений. Уявіть, молодий хлопець, двадцять років, і я вже три рази ранений. Фронт є фронт. Нікому не бажаю навіть побачити, чи навіть в кіно не побачити, бо не можу в кіно дивитися. Я такий злий на це все.
В Рівненському обласному госпіталі для ветеранів Сергій Павленчик лікується вже не один рік. Каже, тут в нього повертається не лише здоров'я, а й натхнення.
Я дуже багато написав гуморесок. Дуже багато написав. І їх тут, в госпіталі. Є час віддихнути, є час, значить, ну, і, і медикаменти прийняти.
Нині в госпіталі проходять реабілітацію та лікуються двісті сорок ветеранів війни. Керівник закладу Андрій Бурачик запевняє, пацієнти забезпечені всім необхідним. Однак проблеми все ж залишаються.
Госпіталь забезпечений і харчуванням, і безкоштовним медикаментозним забезпеченням. На сьогодні одною із проблем це є поновлення медичного обладнання, тому що медицина на місці не стоїть.
Напередодні Дня перемоги для сивочолих воїнів в Клеванському госпіталі для ветеранів влаштували концерт.
Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових стежках.
Привітали ветеранів і керівники області, вручили грошові допомоги та слухові апарати. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський запевняє, економити на тих, завдяки кому маємо мирне небо, чиновники ніколи не стануть.
Був переданий сертифікат на придбання слухових апаратів на шістдесят тисяч гривень. Кошти будуть виділятися на придбання е, обладнання також. Є певні свої труднощі стосовно заборгованостей по бюджету, але вони будуть опрацьовуватися і вирішуватися.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».